They call me a god.
Точні, які
They call me a god. They call me a god. They call me a god.
це.
Let's go!
Вітаю! Сьогодні у нас знову продовження випробовування, тесту, можна називати як, як завгодно, саме даних куль Snow Peak нуль шістдесят сім грам. На різних дистанціях, то як вони себе показують з даним, е, з даним девайсом. Поставте вподобаєчку, підпишіться, це дуже важливо. Низький уклін тим, хто це вже зробив. Поїхали! Я повернувся на позицію. Дивіться, як їх розхірячило. Бачите? І з однієї, і з іншої сторони. Дивіться. І такі всі практично. Такі практично всі. Ну, щоб я зараз кожен не брав у руки, дивіться. Ну що, треба, треба рахувати. Треба рахувати, що у нас вийшло. Мішеньку я притарабанив. Так, ось вона. Зараз дістану лінійку. І вперед. Маркер. Так, дистанція у нас була що там? сорок метрів. сорок метрів. один, два, три, чотири, п'ять. Робив п'ять пострілів в кожен кружечок. Так у нас сорок. Ні, навіть не сорок, а тридцять, тридцять шість, друзі. Дайте цей заберу. На вісімнадцять. Все, вже мушкара літає. Тепер дивимося другу. Є п'ять. один, два, три, чотири, п'ять. Один заберу.
Маємо тридцять на тридцять чотири. Отакий результат. Ну, непогано. Непогано. Сьогодні на вулиці в тіні плюс тридцять показує. Є трошки вітер, як зазвичай. Так, ідеальний відстріл в тиру, пристрілка, там це все теж важливо, це все теж має місце. Але, знаєте, от вам звичайна погода, звичайний день. Результати ті, які, ті, які є. Кулі, кулі непогано себе показують. При ціні сімдесят копійок за постріл маємо отакий результат. Гвинтівочка веде себе з ними прекрасно. Приціл знову трохи з'їхав. Він уже вперся в ту бочку посередині. Я вже його, я вже його знімав і бачив, що там уже покраска трошки здерта кільцями. Але вперся і стоїть на місці. Я спробував поставити таку, знаєте, резинку, плотну, дуже жорстку. Де воно? Ось, ось. Отам, бачите? Але вона, вона нічого не дає. Важкий, важкий приціл для, для переломки, дуже важкий. Кільця трохи розсунув. Попереду ще буде сорок п'ять п'ятдесят, подивлюсь, оберу щось одне, а може і одразу цих дві позиції зроблю. Вони показали себе дуже непогано. На сорока метрах тридцять, тридцять чотири і тридцять шість на вісімнадцять. Грубо кажучи, до на сорок метрів до сорока міліметрів група. Це, це нормально, це круто. Це рівень дуже багатьох і набагато дорожчих куль. Дякую за увагу. Поставте вподобайку за відео. Підтримуйте українське, підпишіться на канал, підтримуйте нашу армію. Бажаю всім здоров'я, низький уклін всім підписникам і па-па!